Всім саме величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних продуктів в магазині Єва. Товари. Знижки навіть я бачу до 50%. Зараз подивимось. Так, Oral-B електрична зубна щітка зі знижкою 40% з 23 по 25. Ну, це вихідні. Вау, вихідні з Єва. Завжди вихідні, п'ятниця, субота та неділя вони роблять дуже хороші знижки. Знижка 40% на всі зубні щітки, нитки, зубочистки. Так, Доктор Морген 40% зі знижкою ці штучки. Так, і де, не бачу. А, ось бачу. Дуже добре, що є така можливість, знаєте, попробувати, яка щітка. От в кого чутливі ясна, оця щітка дуже хороша. 34,50 зараз вона зі знижкою 40%. Так, ось така теж не дуже м'яка, теж зараз зі знижкою 30 гривень, 29 гривень середня жорсткість. І сама найдешевша 18 гривень, теж не є сильно жорстка. І вона також ще підходить для язика, для чистки язика. 18 гривень. В акції зубна нитка. Оці зубочистки надзвичайно хороші з ниткою. Тут 30 штук, зараз 23 гривні. Наступна акція до мінус 50% на всі подарункові набори зі знижкою 50%. Теж непогана зараз акція. Усі подарункові набори зі знижкою до 50%. Ну, ось цей великий. Ого, він дуже величезний, від BioAqua. Зі знижкою Лірен 220 гривень. Ось такий набір, сироватка та крем для обличчя. Набір Dove, тут гель для душу та лосьйон для тіла 180 гривень. Набір догляд за обличчям, гель для демакіяжу та щіточка для вмивання 90 гривень. Непогана ціна на ось цей набір від Syoss. Тут шампунь та кондиціонер 244 гривні. Ой, і мій, те, що я хочу до сих пір. Був 784, зараз 619. Ну от був би ще трішки дешевше, я б його придбав. Зі знижкою від Nivea це гель для гоління і бальзам після гоління 280 гривень. Набір Old Spice, антиперспірант та гель для душу 145 гривень. Набір Dove, гель та дезодорант антиперспірант.
Набір для рук день та ніч. Два креми для рук 84,50. 199 гривень ось такий набір для догляду за обличчям. Так, а в Єві ось цей набір зараз зі знижкою. Тут косметичка, набір віддав тверде мило, кондиціонер, гель для душу та кульковий дезодорант антиперспірант. Це хороша ціна на такий цілий набір. 139 гривень набір, гель для душу Фа та Шаума. Наступна акція на вихідні. Купуй два будь-яких креми для догляду за шкірою обличчя та отримай третю одиницю у подарунок. May, Simple, Nivea. Із цих марок зараз купуєте дві і третій отримаєте у подарунок. Не обов'язково купувати три Нівеї чи три Мей. Можна робити в інших різних комбінаціях. І третій, найдешевший в чеку, вам вийде у подарунок. Я бачу, що зараз уся продукція May зі знижками, жовтими цінниками. Ну і ще й плюс додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Креми денний крем 97 гривень, крем для шкіри навколо очей 97, ну, переважно бачу всі по 97 гривень. Ось такі йдуть по 100, а, це патчі. А всі креми йдуть по 97. Патчі для шкіри навколо очей по 100 гривень. Так що зверніть увагу. Ну і хто користується лінійкою Simple креми, також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Зараз вони по 151 гривні. Косметика Мікса також в акції. Бачу багато продуктів, товарів з жовтими цінниками та й додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. На лінійку L'Oreal також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І багато позицій бачу жовтими цінниками. Креми бачу усі для рук, бальзами. Також в акції 1 плюс 1 дорівнює 3, а саме це Nivea і лінійка Dove. Бачу акція на парфумерію. Купуй дві будь-які одиниці парфумів та отримайте другу одиницю зі знижкою 50%. І я бачу тут навіть деякі товари йдуть, навіть всі, можна сказати, всі парфуми зараз з жовтими цінниками, тобто акційні ціни на парфумовану воду, чоловічу та жіночу, і можливість купити другу зі знижкою 50%.
Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Купуєте шампунь Clear чоловічий 158 гривень і знижка 50% на другу одиницю. Не обов'язково купувати такий самий, можна купити будь-який інакший. Те, що дешевший в акції, те, що дешевший в чеку буде за 50%. Шампунь Clear по 170 і мінус 50% на другу одиницю. Також в акції Dove купуєте один і другий зі знижкою 50%, або шампунь, або бальзам для волосся. Також в акції торгова марка 3SM. Тут і бальзами, кондиціонери та шампуні, також в акції 149 і другий мінус 50%. Наступна акція 23, 24 та 25 лютого. Купуй дві будь-які крем-фарби для волосся та отримай економію 50 на другу. Тобто купуєте одну і друга вам буде йти зі знижкою 50%. Фарба Syoss Glow Color 190 гривень. Також непогана акція, хто от малюється дорогими цими дорожчими фарбами, то зараз буде дуже добра, хороша економія. 160 Syoss Oleo Intense, мінус 50 на другу одиницю. L'Oreal Excellence Creme 175 гривень. Brilliance 172, Syoss 119 гривень. Велатон 86 і Natural Sweet Palette 84 гривні. Garnier Color 80 та 90 гривень і мінус 50 на другу одиницю. Palette Intense Color Crema 70 гривень. Капеллі 49 майже. І фітолінія по 47,80. 23, 24, 25 купуй дві будь-які одиниці чоловічих гелів для душу або антиперспірантів, гелі для душу або антиперспіранти і отримай третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Акс по 95 гривень, Old Spice 95 гривень. Рексона по 103 гривні, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Garnier Men 85. І на стійкі антиперспіранти бачу теж акція непогана. 94,70. Не обов'язково купувати всі три однакові продукти, можна в будь-якій комбінації, той, що дешевший, третій буде вам йти у подарунок.
Додаткова акція на чоловічі леза. Картриджі для гоління Gillette Fusion, Gillette Pro Glide на другу одиницю мінус 50%. Купуєте одну і друга буде йти зі знижкою 50%. Набір з двох касет. Так, тут в нас вихідні з Євою, Greenway, Фітолінія, весь туалетний папір зі знижкою 40%. Так, Greenway та Фітолінія. Зараз подивимось. Вологий туалетний папір 40 штук 22 гривні. І велика упаковка 80 штук 35 гривень. Ну да, це вигідніше придбати. Наступна акція «Сніжна панда», косметичні серветки двошарові 150 штук. 50% знижки від звичайної ціни. А саме, ух ти, ну це добра ціна, 29,80 за 150 штук двошарові. І ще й, бачите, коробка тверда в твердій коробці. Туалетний папір Soft Care 175 відривів з ароматом лемонграсу, двошаровий, 4 штуки в упаковці, 31 гривня. І ось такий також можна придбати зі знижкою, такий самий, тільки без аромату. Так, для малечі Lucky Pin, всі підгузки та підгузки трусики Lucky Pin з кешбеком 80%. Бачу знижки на колготи, це наступна акція. І також я хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Vivian Petty, всі жіночі колготи 40, 50, 70 та 100 ден, 50% знижки від звичайної ціни. Так, на косметику Patricia Ledo знижка 50% від звичайної ціни. Хто користується цією косметикою, зараз можна придбати будь-який засіб зі знижкою 50%. Багато новинок, а саме це ось такі новинки в такому дизайні, шахмати. Пудра для обличчя. Це новинки такі з'явились в Єві. Точніше, не в Єві, а в лінійці Patricia Ledo. Блиски для губ в цьому дизайні по 114, помади для губ по 124. Туші, бачу, сама найдешевша 70 гривень.
Теж хороша акція на вихідні. Мінус 50 від звичайної ціни на лоск, Аріель та вухастик. В акції порошок Аріель Колор вагою 4 кг зі знижкою 50% 294 гривні. Хороша акція, зверніть увагу. Так, ось такий великий персіл для прання вагою 4 кг. Зараз 294 гривні. Персіл вагою 2,5 кг. Свіжість Сілан. Зараз 208 гривень. Порошок для прання дитячих речей вухастик вагою 2400 124 гривні. Також зі знижкою 50% капсул для прання Персіл Колор 30 штук в упаковці 409 гривень. Одна капсула виходить 11,70. Персіл капсули 13 штук 172 гривні. Одна виходить капсула 13,20. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео для вас. Всім пока!